Доброго дня, учні! Сьогодні у нас дуже важлива тема, скажімо так, основа кавового бізнесу. Локація. Скільки списів було зламано об цю тему і скільки грошей витрачено дарма. Але ми у школі FASTKAVA не дозволимо обрати погане та неприбуткове місце для кав'ярні самообслуговування. От скажіть мені, хто думає, що головне у кав'ярні – це смачна кава? Переконувати вас у зворотньому не буду, але спробую описати більш наближену до реальності картинку. Багато хто думає, яка різниця, де відкрити кав'ярню? Головне – смачна кава. Ні-ні-ні. І ще раз ні. І хоча франшиза FASTKAVA пропонує своїм франчайзі відбірну каву, висока якість не гарантія популярності. Реальність бізнесу набагато суворіша. Навіть ідеальна кава не буде продаватися, якщо люди її не бачать. Тому локація для кав'ярні самообслуговування – це критичний фактор вашого успіху. Уявіть собі дві однакові стійки, але одна стоїть, наприклад, у торговому центрі, а інша у дворику будинку. Давайте проаналізуємо, чому так сталося. У першому місці більший потік людей, а в іншому випадку туди максимум заходять жителі двору та їх гості. Це менш публічне місце, тому стійка не дуже популярна. Потік клієнтів має бути, але зауважу, що занадто великий натовп створює протилежний ефект. Якщо у місті людина переважно кудись поспішає і не зупиняється, то продажі буде більше. Тому торговий центр – одна із ідеальних варіантів. Люди там не поспішають, а прогулюються, вибирають між магазинами та часто не проти попити каву. Які ще місця підходять? Є ще другий тип прохідних місць, але вони пов'язані з періодичною присутністю великої кількості людей. Наприклад, лікарні, офіси, університети, магазини, спортивні зали. І тут у нас з'являється така категорія, як цільова аудиторія. У працівників, відвідувачів лікарні, офісів, університету чи спортивної зали є свої звички, і вам потрібно брати це до уваги. Наприклад, у франшизи FASTKAVA є франчайзі, який придбав кавовий апарат з холодними напоями джі ел триста, що вміє робити протеїнові суміші, тобто це хід для спортивної зали. Якщо біля кав'ярні самообслуговування є ще один вендинговий апарат, добре це чи ні? Уявіть, людина підходить до вендингового апарату з сендвічами, купує одного і бачить, що можна і каву випити. Або навпаки, людина планувала тільки каву попити, але побачила пончик у вендинговому апараті та купила його. Тобто тоді обидва бізнеси виграють, бо вони взаємодоповнюють один одного. А тепер важливий момент – оренда. У топових локаціях в центрі місця вона може бути вищою, але економити на місці – це як заощаджувати на гальмах у машині. Дешево? Так. Небезпечно? Дуже. До того ж, кав'ярня самообслуговування займає мінімальну площу, а це значить, що навіть у дорогій локації витрати на оренду можуть бути цілком виправдані. І ще одне.
Часто чую, а можу поставити кав'ярню в Т Ц, десь на третьому поверсі біля туалетів, бо там оренда дешевше. Учні, ви ж розумні, не можна ставити каву там, де її ніхто не бачить. Навіть найкраща арабіка не продасть себе сама. Отже, виведемо правила, як обрати місце вашого апарату. Висока прохідність, аудиторія поруч, гарне сусідство, легка доступність, адекватна оренда. Я сподіваюся, що сьогодні ви зрозуміли, як правильно обрати локацію для свого кавового бізнесу. До зустрічі на наступному уроці школи кавового бізнесу FASTKAVA. А якщо ви бажаєте приєднатися до франшизи та не займатися підбором ідеальної локації самостійно, загляньте в опис або проскануйте ку ар-код.